Ампфутбол – один з тих адаптивних видів спорту, яким займається ветеран війни з Вінниччини Ярослав Бегас. Регулярні тренування допомагають чоловіку тримати себе у формі та вести активний спосіб життя. Спорт допоміг йому стати на ноги. У Бахмуті під час виконання завдання військовий Зе Ес У отримав поранення та пережив ампутацію кінцівки.
На світанку під час там виконання одного, одного завдань, тобто пересування по місту, там верталися. І сталося так, що наступив на цю протипіхотну підступну міну, пелюстку. Хлопці-побратими зразу підбігли, зразу до медика мене, нашого військ бойового. Він все добре обробив, зразу рану на місці, потім відправили в стаб-пункт. З стаб-пункта вже далі, там Дружківка, після Дружківки Дніпро, там перев'язки робили, знеболюючі, таке, плюс-мінус, ще, можливо, казали, що можливо там ще щось можна зберегти. Коли вже сімнадцятого зранку привезли в Львів, привезли в шпиталь, лікарі подивилися, обдивилися, все, поробили знімки, все, і хірург зайшов, каже, що так і так буде ампутація.
Після протезування Ярослав Бегас взяв участь у національному відборі «Ігор Нескорених дві тисячі двадцять три». У минулому вчитель фізкультури твердо вирішив не зупинятися та знайти своє. Тепер спортсмен у числі вінницьких титанів представляє нашу область на всеукраїнських і міжнародних турнірах для ветеранів.
Паравелоспорт на даний час вже кандидат в майстри спорту. Протягом цього року треба попрацювати добре, щоб досягти майстра спорту. Крім того, зараз буде в мене додаватися триатлон, ще є ампфутбол. Намагаюсь долучатися. Плюс-мінус у нас є теж там у Вінниці певна своя там згуртована така команда по ветеранах, що ми їздимо в Вінницькі титани, і ми намагаємося їздити, приймати участь.
Цього року перша перемога – це срібло на всеукраїнських адаптивних змаганнях серед ветеранів війни у веслуванні на тренажері. Його результат – дві тисячі п'ятсот метрів за сто секунд.
Це було у Львові двадцять другого лютого Бістронг Games. Змагання були теж ветеранські. Ну, так, доволі так потужні змагання. Ну і вдалося вибороти друге місце у веслуванні, тому що, бравши крім веслування участь у Ривку гирі.
Ярослав Бегас віддає весь свій час спорту. Каже, лише так можна досягти результату. Чоловік має амбітні плани, мріє стати чемпіоном на Параолімпійських іграх.
Основна мета на даний момент – це попасти на Паралімпійські ігри двадцять восьмого року, які будуть проходити в Лос-Анджелесі. Ну, а відповідно, якщо не просто попасти, а якщо там вже попадати, то намагатися стати паралімпійським чемпіоном.
Побратимам з травмами та ампутаціями ветеран радить займатися спортом, бо це допоможе відновитися, покращити моральний стан і знайти нове товариство.